Чому молочка шкодить жінкам? Молоко, сир, йогурт із магазину ми звикли вважати їх корисними. Ну, реклама ж так же говорить. Але разом з ними в організм потрапляють гормони росту, антибіотики і залишки кормових естрогенів. І це не просто страшилка, це чиста правда, тому що ніхто не контролює, в яких умовах живуть корови, що їм вводять, що вони їдять. Так само немає контролю, коли проводиться забір молока. І немає контролю при виготовленні продукції. Вірніше, по документах контроль типу є. Але ми всі знаємо, як в нас робляться подібні документи. Тому всі антибіотики, гній, стимулятори та різні єшки з консервантами, і хто ще знає, що непонятно що, потрапляють в молочку нам у шлунок. Тому замість очікуваної користі отримуємо акне, болючі груди, ендометріоз, міоми, збій циклу і біль під час місячних. Проблема не в тому, що ти не отримуєш норму кальцію, а в тому, що твоя гормональна система перестає дихати, тому що ти щодня отримуєш убойну дозу чужих гормонів з молоком. Хочеш знати, чим замінити молочні продукти і реально підтримати жіночі гормони? Пиши в коментарях або в приват слово "молоко", і я тобі розкажу, чим можна замінити. Я головна по дієтах, моя сторінка заміняє курс нутриціології.